Це ж скільки слів я сплів для тебе в строфи, сотні псалмів, мабуть, зопалу випалив. Це нереально, це катастрофа, пристрасть і хіть на межі крововиливу, ніжність і щем, наче пара від подиху, радість дурна за межею істерики, долі секунди відміряно в сотих, мед і горілку розлито по сотах, вітер несе зашифровані в нотах ритми нових Америк. Я тебе, я тебе, я тебе вибуквив, я тебе, я тебе, я тебе вичислив. Сфера небесна, прозора і випукла, води тілесні, гарячі і чисті, нори підземні, надійні і темні, пори земні, ніби очі прикриті. Тільки в любові світ недаремний, є в ньому нерви, є в ньому ниті, є в ньому пісня і ритм безперервний, безперспективний і безсистемний. Миті на нитях вервиця чортова, ниті між нами ріки невидимі, пристрасті русло вузьке, як аорта, строфи звучать переважно форте. Viva la muerte! Viva la muerte! Подихи вгору злітають і видихи. Ти мене, ти мене, ти мене викрала, ти мене, ти мене, ти мене вкурвила, ти мене вибрала, ти мене виграла, хрест на мені і сорочка випрана. Без виправдань, коректив і виправлень граю тобі на печерних бубнах я, граю тобі на тамтешніх тамтамах, ходжу по лезу гострої бритви, б'юся за тебе в небесну браму. Маю для тебе пісню, кохана, маю для тебе пісню і ритм.